Так, лінеа, да? Чи льон? Що там? А, вже скільки. Це буде. Страшне, що буде. Глянь, що ти поле таке непогане, да? Чистеньке. Льон наш льон. А ще молочко всередині ще. Ще йому зріть і зріть.
Да.
Ну, слава Богу. Я кажу, посім щось посім. Але таке.
Ще цвітки даже ще будуть.
Ще буде? Ну, прекрасно. Ну, і буде більше врожаю. Ось така історія. Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, такої культури ще сам не сіяв, в холдингах сіяли, але я ж не можу сказати, що хлопці сіяли, то я все сіяв. Ні. Льон, льон, прекрасна історія. Яка в МХП сіяли ми його. І мали непогано тоді в Городенці там щось під 2,5 тони олійного. Побачимо, що ми будемо мати. З густотою, я думаю, вгадали, тому що густота нормальна. Нормально ось. Так, і не густо, і не пусто. І лишнього немає, наче це край у нас тут обсів, зрозуміло. Але так, такий чистенький стоїть. Він такий гарнюній. Ну, ще зріть йому і зріть, я думаю, якийсь місяць так точно. Ну, тут у нас обіцяють по 30 градусів жари, так що я думаю, це скоріше буде йти. Ось уже насінинка є сформована. Так що дасть боженька буде щось, щось буде. Побачимо, що ми з нього зліпимо. Тримайтесь, успіхів вам.